Завжди мені дивно, як Бог працює, коли ти не домовляєшся, про що говорити, майже одна думка. Тому що Господь каже, нехай у вас будуть ті самі думки в Ісусі Христі. Так чи інакше, брат Кіс говорив про дорогу. Так? Дорога. Він сказав кут, ну, зайшов за кут, чи як там, поворот. Але насправді він якби вибрав не ту дорогу. Я собі ось роздумував також, і мені декілька днів тому прийшов такий вірш на думку. З приповістей Соломонових, він тут двічі зустрічається. Ми його зачитаємо з розділу 16-го. Це Старий Заповіт, вірш 25. Буває, буває, інколи дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті. Кіт не живе у Львові. Він тимчасово перебуває. Я народився у Львові і все життя прожив. Те, де він зблудив, дуже небезпечне місце. Повірте мені. Завжди в районі вокзалів, я так думаю, бо тут також вулиця Вокзальна у вас, є найбільше криміналітету, будемо говорити так. Так? І слава Богу, що з ним нічого не трапилось. Бо що там говориться? Стежка до смерті. Дуже небезпечно. Якщо розглядати Слово Боже, воно говорить десь приблизно так, що дорога, шлях, дві дороги. Це свого роду мудрість. Погоджуєтесь зі мною? Мудрість. Який шлях обрати? І якщо перед нами добре заасфальтована дорога, чиста, прибрана, і ями в коліно, болото, вода, якою дорогою ми підемо? Звичайно, тою, що краще. Але Біблія каже, буває, буває. Всіх нас. Бо ми всі грішники.
І ті, що спасені по благодаті Божій, ті, хто вже пізнали Господа, і ті, хто ще в своїх гріхах, в небезпеці. Буває, що ми обираємо не ту дорогу. І здається, вона людині, бо всі ми люди. І маємо від Бога дарований добрий вибір, добру волю. Тобто Бог нас не примушує. Просто Бог дав нам розум, розуміння, і ми обираємо. Але буває, що ми робимо неправильний вибір. Брат Кіт навів дуже чудовий приклад. Подивився, щось там було не цей, неправильний вибір. І здається, що ця стежка добра і веде нас в добрий шлях, але це лише здається. Я не знаю, скільки разів ми читали і роздумували про ось це. Дві дороги. Вибір людини. Продовжувати свій рух або зробити інший вибір. І кожного разу, як я тут, і кожного разу, коли ви тут, ми повинні усвідомлювати, що ми ближче до цього стовпчика. І ніхто його не мине. На жаль. Отже, буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті. Отже, дорога наша, життєва дорога – це мудрість, якою ми мали би скористатися протягом життя і зробити правильний вибір. На жаль, і Біблія це підтверджує, що не всі знаходять ось цю правильну стежку. Найбільше всі прямують цією неправильною. Вона легша, здається, простіша. Але друга частина ось цього вірша, вона повинна турбувати кожного з нас. Турбувати. Бо ніхто з нас не знає, чи дійдемо ми сьогодні в наші помешкання. Ніхто з нас не знає, чи ляжемо ми спати і прокинемось завтра.
Але я вам можу гарантувати точно, що кожен з нас буде стояти перед Богом, якщо ми не знайдемо цієї правильної стежки. І буде давати, згідно Слова Божого, згідно Його правди, відповідь за те, що робив в тілі. Це Божі слова, це Боже застереження. Якщо протягом життя ми не знайдемо ось цю правильну стежку, вірну, яка веде до спасіння. Давайте поглянемо ще дещо і прочитаємо. Ви чули те, що говорив брат. Я просто хочу нагадати, що Біблія говорить, що кожного разу, бо він вам говорив про слухання і про віру, Біблія каже, кожного разу, коли Господь звертався, Він казав, хто має вуха, нехай слухає. Це дуже важливо для нас пам'ятати. Кожному з нас Бог дав ці вуха, щоб ми слухали. Не просто так впустили і випустили, але зробили певні висновки. В Євангелії від Івана в 14 розділі 6 вірш Ісус Христос говорить також про дорогу. Про дорогу правильну. Хома питає в Ісуса, Ісус каже, куди я йду, дорогу ви знаєте. Це Він говорить до своїх учнів, зверніть увагу. Учні, які постійно перебували з Господом на всіх його зібраннях, на всіх його науках, в різних ситуаціях, коли він вздоровлював, коли він піднімав прокажених, коли він прощав грішникам, як ось цій жінці, коли він піднімав мертвих з гробу. <laughs> І Хома до нього говорить, як же можемо знати дорогу? Пам'ятаєте, інколи людині здається. Тобто вона мала можливість роздумувати, прийняти, зробити висновки, але вона не скористалась цим. І вона далі продовжує жити в свій шлях, не звертаючи уваги на застереження. Сьогодні, коли час непевний, я думаю, що він ніколи не був певний.
Хвороби завжди існували, небезпеки завжди існували, смерть завжди існувала. Тому час ніколи не був певний. Але Ісус говорить до нього: Я дорога, і правда, і життя. Тому кожного разу, будучи на зібранні, кожного разу, роздумуючи над Словом Божим, ми повинні пам'ятати, що одна правильна дорога – це Господь. І Господь бажає цю дорогу відкрити кожному з нас. Знаєте, є такий вірш, там говориться, але як коли він прийде, чи знайде віру на землі. Це дуже важливо. Дуже важливо не просто приходити на зібрання, щоб відбути якийсь час в приємній компанії і так далі. Побачити якихось цікавих людей, не такі, як живуть в Франківську. Знайти правильний шлях. З того, що я почав, що дорога – це є мудрість. Мудрість. І я знаю, панує така думка, чим людина старіша або старша, тим вона мудріша. Давайте знову повернемось до книги Приповістей, 8 розділ. І що говорить Бог в своєму слові на рахунок правильного вибору шляху, на рахунок вибрати Господа, на рахунок бути мудрим? Тут також про дороги. Вдумайтесь ці слова, бо це слова Господні. З 12-го вірша я вам почитаю, ви послухайте. Я, мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. У мене рада й огрядність, я розум і сила у мене. Мною царюють царі, а законодавці права справедливі встановлюють. Мною правлять владики і вельможі, всі праведні судді. Я кохаю всіх тих, хто кохає мене. Хто шукає мене, мене знайде. Зі мною багатство та слава, тривалий маєток та правда. Ліпший плід мій від щирого золота і золота чистого, а прибуток мій ліпший за срібло добірне.
Путтю праведною я ходжу поміж правних стежок, щоб дати багатство в спадщину для тих, хто кохає мене, і я наповнюю їхні скарбниці. Господь мене мав на початку своєї дороги, перше чинів своїх з первовіку. Від віку була я встановлена від початку, від правіку землі. Народжена я, як безодень, іще не було, коли не було ще джерел водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки. Коли ще землі не вчинив він ні піль, ні початкового поруху Всесвіту. Коли приправляв небеса, я була там. Коли круга вставляв на поверхні безодні, коли хмари уміцнював він на горі, як джерела безодні зміцняв, коли клав він для моря устава його, щоб його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була. Я була, і була я веселощами день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно, радіючи на земнім крузі його, а забава моя із синами людськими. Тепер же послухайте, діти, мене, і блаженні, хто буде дороги мої стерегти. Навчання послухайте й мудрими станьте, і не відступайте від нього. Блаженна людина, яка мене слухає, щоб пильнувати при дверях моїх день у день, щоб подвірки мої берегти. Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і одержує милість від Господа. А хто проти мене грішить, ограбовує душу свою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали. Це про дорогу. Це про Ісуса Христа. Це про Господа нашого, який прийняв смерть заради нас, щоб показати нам вірну дорогу до Бога. Бо правдива дорога – це Господь. Правдива дорога – це знайти мудрість в житті, визнати себе грішником, мислити тверезо. Я згрішив, а Він постраждав за мене. Я мав пити цю чашу, але Він пив її за мене. Там написано, що кожен, хто таке визнає, зберігає свою душу. Кожен, хто каже, що це не так, ви чули, той губить душу свою.
Інколи людині здається шлях її правильним. Ми всі були народжені тут. І цей шлях здається нам нормальним. Нормальним, прийнятним. Всі так живуть. Чим я маю бути інший? Але не всі її знаходять. І якщо не знаходять, кінець її – смерть, або стежка до смерті, як написано в Слові Божому. А ті, хто знаходять її, будуть мати вічне життя. Тому, я думаю, варто застосувати весь свій розум, всю свою мудрість, яку ми нажили протягом певного часу життя на землі, щоб зрозуміти Слово Боже, те, про що Юра говорив на початку, щоб тверезо роздумувати над цими питаннями. Куди я прямую? На що я заслуговую? Що я зробив, що можу виправдатись цими речами перед Богом? Нічого доброго, на жаль. І тому вся наша дорога йде до смерті. Але це не просто смерть фізична, це про духовну смерть. Це про вічне розділення з Богом. Це про те, що ми не маємо мудрості, коли чинимо таке. Бо достатньо всяких недобрих речей вже зараз. Зараз. Тому Господь прийшов. Тому Він каже, що єдина дорога до Бога – це Він. І кожна людина повинна усвідомити так. Бо я грішник, і гріх розділяє мене з Богом. Він святий і безгрішний. І написано, що Він єдиний шлях до Бога. Тому людина має вибір. Продовжувати надіятись на те, що інколи, час від часу, тимчасове. Або бути впевненому в тому, що вічне, як сам Господь. Ми чули з приповістей Соломонових. Мудрість Божа була ще коли не була закладена земля.
Мудрість Божа сьогодні взиває до кожного з нас. Чому? Тому що в Слові Божому написано, що не хоче Бог смерті грішнику. Але щоб всі прийшли до пізнання правди, щоб всі отримали спасіння. Тому Господь Ісус прийшов на цю землю заради вас і заради мене. Тому просимо в Нього мудрості знайти правильну дорогу, вірний шлях, вірну мапу в телефоні, вірну мапу в нашому розумі, щоб вічність провести з Господом в небесах, а не в тому місці, на яке ми заслуговуємо. Тому нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми мали правильну дорогу в цьому житті і в вічності. Хай Господь благословить.